Марш! Конкурс із стаканчиками, змагаються хлопчик із дівчинкою. Класичний варіант. Потрібно за одну хвилину попасти стаканчиком у стаканчик з висоти 30 сантиметрів.
Вище, Діана.
Діана, ось так як Вітя. Хто більше раз попадає за одну хвилину, той і перемагає. Уже 23 секунди пройшло. Діана вище.
Ні, Діана вище. Так не чесно.
Оце вважається.
Віті 3, Віті 4.
Тратьте час краще на те, щоб прицілитись, а не на те, щоб чаще кидати. 20 секунд у вас залишається. Діана вище.
4.
Вот. З відстані груді, правильно.
Вище.
Вот так, да. Не так легко здається. Не так легко, як здається. 3, 2, 1.
4.
Стоп!
5, 4. Діана виграла.
Діана 5, Вітя 4, да? І так, Діана виграла. Дякую, Діана, помахай. Помахай, мало.